Доброго дня, це магазин МТЗОК, мене звати Святослав. Сьогодні хочу показати вам такі запчастини на зчеплення на трактори М Т З. Дивіться, це йде корзина в зборі старого зразка. Ось його стан. Повністю нове, не реставрація, не підробка. Можете бачити його стан. Оригінальне маркування. Також є диски ведомі. Це йде стандартний варіант, як бачите. А це йде варіант посилений. Е, от бачите, тут можна побачити, як волокна йдуть у структурі. По заявці виробника він має бути більш зносостойким. Та також відводка зчеплення з підшипником. Також маємо корзину нового зразка, але ця йде посилена, вона трошки дорожча йде. Також є різні запчастини на зчеплення, та й взагалі по трактору на М Т З, що вас цікавить. Можете набирати, підскажемо, що треба. Можете набирати за цим номером телефону. Гарного дня, з вами магазин МТЗОК.